Всім доброго дня! Я зараз знаходжуся на березі Тиси, е, в урочисті Виннички, яке знаходиться неподалік міста Виноградова. Як бачите, є невеликий паводок на річці. Хочу звернути увагу, що річка підмиває правий берег, і це загрожує перекриттю дороги, яка йде до Малої Копані і там далі до урочища. А також, як бачите, вона вже впирається в напрямку будівель Чорної скелі та Чорної гори. Зараз у час війни знайти грошей на це буде неможливо. Але, ймовірно, потрібно спробувати отримати якісь міжнародні гранти і укріпити цей берег або перенаправити його на інший бік русла, що може бути, може бути ще дешевше. Дякую за увагу.